Всім добрий-добрий ранок.
Я показала, що полностью телефон перегружати.
Доброго ранку.
Як ваші справи?
Все добре.
Супер! Вмикайте ваші камери, щоб ми вас всіх бачили. Ой, ось там така крутезна футболка.
Я вже бачу спікера. А я вже бачу спікера.
Не бачиш? Не бачиш спікера? Пані Ксенія, помахайте ручкою. Так всім видно спікера.
Ви не просто мене бачите, ви вже мене знаєте, я вже вас теж
Так, я дивлюся, що вже всі підготувалися, всі такі маленькі.
дуже рада бачити.
Ну да.
Он я бачу, у Маї на стіні висить картина льва, в мене така ж вдома висить.
Да. У мене теж така вдома висить. А я по знаку зодіаку лев.
Так. І я лев.
Добрий ранок.
О, а хто ще по знаку зодіака Лев? А давайте подивимося, скільки у нас О, Софія теж Лев.
О, Софія. Я знала.
Супер. Ми тепер будемо кожного спікера питати, хто він по знаку зодіака, і шукати колег. Марк теж Лев.
Мирослава Кошеня, ти теж лев?
Ну я як там лев.
Да, да.
Я теж як
Так у вас скоро всіх будуть дні народження.
О, у мене влітку день народження, влітку.
Хіба?
Влітку
Все.
Коли в тебе, Марк?
скоро. Все.
І в мене в серпні.
А у меня будет день народження также, я помню.
Ага. Ще зараз виявиться, що в когось буде в один день. Я зрозуміла. Це дуже класно.
А в мене буде взимку.
Взимку? І в мене взимку.
Супер.
Взимку дуже довго чекати. У мене
А в мене осінню. В мене осінню.
це було і літом.
А в кого весною?
Літом
Осенью день рождения будет.
Ми чуємо. А весною є в кого?
Я тоже осінню.
Ага. А весна в нас є чи
Я не. Я тоже осінь.
О, да, у Маші Шваб є день народження.
ні?
<laughs> Весною, весняна в нас.
Лев.
Так, ну що, ми будемо починати. Я думаю, хто хотів, вже долучився до нас.
Да, вже всі в зборі, всі готові.
Вибрав.
Все, вимикаємо ваші мікрофончики, починаємо нашу ранкову руханку. Поїхали!
Вмикаю музичку. Так, зараз я трохи подвину кадр, щоб ви мене гарно бачили. О, є. Поїхали, коло ручкою малюємо. Рівненька ручка. Інша. Малюємо сонечко собі сьогодні. Дві разом.
І відразу нахиляємось. Молодці. А ну, ручка рівненька, молодці. І трохи в діагональ йдемо. А ну, нижче нахиляємось. Є, вперед дві ручки. І тепер одна догори. Одна, а друга не двигається. Друга. Нижче нахилились. Нижче. Дивіться, я в нахилі. Дві разом. Залишили. Нижче нахилились. І згинаю лікті. Тримаю. Нижче. А ну ніжки трохи ужче поставте. Так. І крила полетіли, лікті. Є, ще трошки. Є, молодці, робимо замочок. Вивертаємо долоньки і нахиляємо вперед. Тягнемо ручки до підлоги. Вирівнялись. І знов поїхали. Один, два, колінка рівні. Молодці. Вирівнялись. Тепер ручками шагаємо за п'яточки. За п'ятки. Ніжки рівні. Вирівнялись, молодці. Робимо наклончик в один бік і в інший, але одна ручка тягнеться туди, а друга туди. І робимо тако. 1, 2, 3, 4. Ручки рівні. 5, 6, 7. Інший бік. 1, 2. Наче щось тягнемо, дивіться. Взяв, потягнув, потягнув. Є, молодці, дві ручки в різні боки.
І начебто хтось тягне вас за одну ручку, за іншу, за одну, за іншу. Прям ручку витягує. Є. А тепер начебто ми за щось захватились і тягнемо на себе. Вперед і назад. Тягнемо і назад. Тягнемо і назад. Ще таку резинку натягуємо. Рівні ручки, бо вона дуже тяжка. Ще і назад. Ще трошки. Ще рівні, рівні ручки. Хто там лікті згинає? Рівні. Є, залишили. Зробили кулачки. Вперед кулачки. Вирівнялись. В різні боки нахилились. Знов вперед, вирівнялись. В різні боки нахилились. Вперед, вирівнялись. Різні нахилились. Поїхали. Молодці, ще. Є. Супер. Тепер поїхали ніжки. Піднімаємо одну, робимо коло. Ручки склали її начебто на парту. Вище, більше назад ножку. До себе. Сидимо рівненько, начебто за партою. Клас, друга ніжка. Вище. Носочок натягнуть до себе. Тепер уявили, що ніжка від колінка – це наша ложка, і ми нею мішаємо сахар в чаї. У нас така велика кружка, і ми мішаємо, начебто ложечкою. Гарно, гарно розмішуємо. В інший бік. Тепер тут був чай, а тепер тут кружка з кавою. Тепер в каві розмішуємо цукор. А ну добре розмішати в інший бік. Є, молодці. Підтягнули до себе колінко. І носочок на себе, від себе, на себе, від себе. І тепер як маятник з одного сторони в іншу, з одного боку в іншу. І друга ніжка на себе, від себе. І маятник.
Є, молодці. Так, зараз покажу вам складну вправу, але сподіваюсь, у вас вийде. Вам потрібна стінка, або що-небудь, щоб ви могли стати, як це сказати, опереться. Ставимо носочок на пальчики.
Ставте крок назад зробити, щоб ми всі бачили.
Є?
Дуже дякую.
Так, видно?
Так.
У мене стінки тоді нема. Добре, зараз. Ставимо одну ножку на носочок, а другу на пальчики. І стоїмо. А тепер змінюємо інша носочок, а друга підворачуємо пальчики. Але стоїмо на тій ніжці, яка на носочку. І тримайтесь за щось. Можете за стілець триматися. Є, в кого вийшло. Тільки дивіться, не ламайте пальці, нам не треба ламати пальці. Стаємо на високі носочки, ручки в різні боки, колінка разом, присідаємо на носочках. Сидимо, не падаємо, сидимо. Колінка разом, разом, колінка і п'яточки разом. Ручки в різні боки і піднімаємось, все на носочках. Один, колінка разом, п'яточки разом. Два, разом, три, молодці. Чотири, супер, а ну не спішимо. П'ять, шість, сіли і колінка в різні сторони. А п'яточки залишили разом. Ручки догори, сидимо. Сидимо, не рухаємось. Дихаємо. І піднімаємось. І знов сіли. П'яточки приклеєні друг до дружки. Вирівнялись. Сіли. Вирівнялись. І ще. Є. І зробимо вправу на ручки, але для цього потрібно буде або ліжко, або стілець, або підвіконня, що-небудь. Ми спираємось ручками, ставимо. Кого нема, хто на вулиці, можете підійти до дерева, або якщо нема дерева, то просто ставте ручки на підлогу. Робимо такий мостик.
П'яточки чітко під колінками, кут 90 градусів. І опускаємо сіднички, але не ставимо на підлогу. І наверх. Поїхали. 1, 2. Златочка, хто там робить з коляскою, трошки ніжки далі поставте. Поїхали. 1, 2, молодці. 3, 4, 5, 6, 7, супер, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Я подивлюсь на вас. Молодці, не вбирайте стул, ми будемо. Є, супер. Так, наступне те ж саме. Хто там стоїть на мостику? Аня? Не треба. Ми потім, якщо хочете, я потім на наступній руханці покажу, як правильно робити мостик. Ми зробимо розминку і будемо вивчати тоді якісь акробатичні елементи, якщо це буде цікаво. Стоїмо. Одну ніжку вперед. І робимо те ж саме. 1, 2, 3, 4. Будете дуже сильні в мене. 5, 6, 7, 8. Молодці. Інша ніжка. І 1. Не відпочиваємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Втомились ручки чи ні? Було важко. Да, супер. Зато вони будуть дуже сильні. І наступна вправа на ручки. Стаємо на колінка. Робимо кут. Лікоть до ліктя, долонька до долоньки. Піднімаю лікоть на рівень з плечем. Вирівняли. І тепер оцією частинкою тягнусь до неба. 1, 2, 3. Долоньки до неба. 4, 5, 6, 7, 8, вище. 9. За голову аж за голову. Як наймога вище. 10 тримаємо. Лікті разом. Лікті не розкриваю. Разом. Є, молодці. Опустили ще 5. 5, 4, 3, 2, 1. Робимо отако. Зафіксували лікоть плече і робимо так, як начебто крилами птах. 1, 2, 3, 4, 5, 6, молодці, 7, трохи скоріш, 8. Ану, вирівняли шию, голову вирівняли. О, молодці. І ще 1, 2, 3, 4, 5. Одна ручка.
Тільки одна. Є. А ну нижче друга. І зробили ручки в різні боки рівненько. А, хоч вас всіх бачать. І малюємо маленьке коло ручками. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо, як роблю я, і не опускайте руки, поки не відпущу їх я. Добре? Вони будуть боліти, але ми будемо терпіти. Робимо коло трошки більше. Ручки рівні-рівні, натягнуті. Середні, ой, велике коло вперед. Руки тримаємо, колінка, лікті рівні. Тепер велике назад, середнє назад. Рівні руки. Маленький назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не опускаємо, машемо ручками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Долоньки догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Долоньки на мене. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці, ще трошки. 9, 10. Долоньки на спинку. 1, 2. Терпимо, терпимо, можна кричати. Вже болять, бачу. 7, 8, 9, 10. Ще трошки. Одна долонька догори, друга вниз. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінили. Останні 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, ви витримали це. Болять ручки? Болять? Є. Поаплодували собі, якщо вони ще аплодують. Так, зараз буду питати. І сказала, який я молодець, ну, яка я молодець. І обійняла себе міцно, міцно, міцно. Так, тепер можу слухати ваше запитання. Ірина Женко підписана, там хлопчик, ти тягнув ручку. Що ти хочеш сказати?
Я хочу сказать, что у меня очень болят руки.
Кажи, кажи.
От первого занятия.
Я знаю. <laughs> Я знаю, це дуже складна вправа на самому
Болят. Я, кстати, умею делать еще мост.
Супер, але мостик треба робити з гарною розминкою.
І я вмію робити.
А сьогодні ми не робили розминку на м'язи спини, тому мостик не потрібно робити. Наступного разу я спробую дати вам розминку.
А чому ця вправа була?
Я не вмію мостика, я не вмію мостика.
Ми навчимося. Давайте тоді так домовимось. На наступне заняття візьміть, будь ласка, коврики або якісь покривала, і ми будемо пробувати зробити мостик. Добре?
Добре, добре.
І відразу, о, я бачу, там стоять ті, хто вміє. Давайте, лягайте. Я ж сказала, що без розминки ми розминали ручки, ми спину не розминали, тому мостик не робимо. Все, я дуже рада була вас всіх бачити. Ви дуже класні. Я чекаю наступну руханку.
Ксюша, в нас є ще два запитання від Віки і від Ані. Не втікай від нас.
Давайте, я слухаю.
Вікулечка, що ти хотіла запитати?
Я тут.
У меня, во-первых, очень болят руки после тренировки. Ну, и я упражнения не делала из-за того, что я зацепилась очками за кожицу.
Ну, нічого страшного, наступного разу, якщо можеш, наступного разу просто можеш зняти окуляри, якщо дозволяють батьки.
Эти упражнения.
Якщо ні, то роби обережно, добре?
Мне дозволяют батьки, просто мне не видно упражнения, которые вы делаете, потому что я их делаю на расстоянии.
Ну, все. Ага, я зрозуміла. Далеко я стояла, я зрозуміла. Ну, ти можеш тоді підходити ближче, дивись.
Почекайте.
Так,
Так, і Анічка
Я тут, я нікуди не йду.
Аня, давай.
Ярмусь, в тебе питання.
Майже всіх боліли руки, та мене не настільки, тому що я ходила на карате, на карате нас вчили мостик.
Молодець, супер, ти крута.
Я теж ходила на карате.
Аня.
А в мене є
Супер.
Можна від'єднуватись?
обруч такий висячий.
Кого там ще є питання?
Все, всі справилися. Так, питань немає.
Ну, Барнич Данило тяне.
Пані Ксенія, ми вам дуже дякуємо.
Барнич Данило тяне ручку. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Да, Данил, ми тебе чуємо.
Кажи.
У меня если болеют руки, я вот если ходил в школу, и там у меня болели вот руки.
Ну, тепер
Я вже скоро буду ходити в школу.
ми зробили такі вправи, що ви потім. Так, все, я можу вас відпускати в гарний день.
Ми розігрілися, все добре. Дуже дякуємо.
Все, папа, гарного дня.
Всім дякуємо. До зустрічі на наступних ефірах.
Побачення, до наступних занять.
Гарного дня вам.
До побачення.
Побачення.
Гарного дня. Побачення.